Останнім часом все частіше в Інстаграмі та Тікток звучить фраза «оземпікове обличчя». Це новий тренд чи нова проблема? Я Андрій Миронов, пластичний хірург клініки ANACOSMA, і сьогодні поясню, що таке оземпікове обличчя та як ми можемо допомогти пацієнтам повернути гармонійні риси обличчя після схуднення. Оземпік або семаглютид – це препарат, що використовується для лікування діабету та контролю ваги. Багато людей дійсно втрачають вагу, але разом із зайвою вагою зменшуються і об'єми на обличчі. Чому так відбувається? Обличчя – це не тільки ж кістки і шкіра. Між ними підшкірний жир і зв'язковий апарат. Жир зникає, каркас слабшає, зв'язки не витримують і тканини опускаються вниз. Це особливо помітно у людей після тридцяти п'яти років, коли шкіра вже втрачає еластичність. Як результат, обличчя виглядає більш старшим та постійно втомленим. І це називають оземпіковим обличчям. Що пропонує пластична хірургія? В першу чергу, ліпофілінг. Що це за методика? Це використання власних жирових клітин пацієнта для відновлення втрачених об'ємів. В цьому випадку на обличчі. Цей метод підходить не тільки після різкого схуднення, а й для відновлення рис, як в молодості. Жир заповнює втрачені об'єми. Відновлюємо щічки, завдяки цьому зменшуються носогубні зморшки, обличчя виглядає більш відпочившим. Виражені носогубні складки можна коригувати окремо. Заповнюємо западини в скроневій зоні, що підіймає брови. Також ділянку під очима, так звані носослізні борозди. У мене була пацієнтка, яка схудла на чотирнадцять кілограмів. Звернулася з запитом. Я почала виглядати як втомлена тінь себе. Ми виконали ліпофілінг скронь, вилиць, ділянки під очима. Обличчя залишилось її, просто відновила форму, вона виглядає більш свіжою, ніби просто добре відпочившою. Як проходить процедура ліпофілінгу? Виконується міні-ліпосакція. Хірург забирає невеличку кількість жиру з ділянки, де він є в надлишку. Але варто розуміти, що для ліпофілінгу обличчя потрібна дуже невелика кількість жиру, всього п'ятдесят мілілітрів. Тобто ми знайдемо його навіть у худенької пацієнтки або пацієнта. Цей жировий матеріал ми очищуємо, збагачуємо додатково факторами росту перед введенням, це додатково стимулює вироблення колагену, робить шкіру більш пружною та молодою. Це ваші власні клітини, тому алергічна реакція організму виключена. А найцінніше в тому, що ми вводимо живі жирові клітини, які приживлюються і залишаються з вами назавжди, що забезпечує дуже тривалий ефект від ліпофілінгу, на відміну від тих самих ін'єкцій філерів. Жир вводиться канюлею через мікропроколи. Цю міні-операцію можна проводити під місцевою анестезією або під загальним наркозом, залежно від вибору пацієнта. Чи довга реабілітація? Втручання малотравматичне і відновлення відбувається швидко. Легка набряклість, невеличкі синці можуть зберігатися один-два тижні. Часто пацієнти питають, чи не буде обличчя виглядати перекачаним, роздутим. Це дуже часте і цілком логічне запитання. Відповідь коротко – ні.
Якщо процедуру виконує досвідчений хірург і правильно дотримана техніки введення. Часто ми бачимо фото зірок чи інфлюенсерів, у яких порушені пропорції, занадто округлі щоки, великі губи, надто гладке обличчя. Але в більшості таких випадків це не ліпофілінг, а надлишкове введення філерів. До того ж, у часто неприродних об'ємах або неправильних зонах. Ліпофілінг – це дуже тонка робота з дуже малими об'ємами. Мета ліпофілінгу – не змінити риси обличчя, а повернути те, що втрачається з віком або через схуднення, об'єм у щоках, скронях, зоні під очима. У клініці ANACOSMA ми чітко дотримуємось анатомічних пропорцій обличчя і завжди орієнтуємось на натуральний вигляд, а не на ефект всі помітять, що щось зроблено. Ліпофілінг – це не про перекачання обличчя, це про делікатне, природнє повернення об'ємів і молодості. Правильно виконаний ліпофілінг не видає себе зовсім, він просто робить вас свіжішими. Якщо ви втратили вагу і обличчя схудло разом з тілом, звертайтеся на консультацію. А поки підпишіться на наш канал та задавайте питання в коментарях, обов'язково всім відповім. До зустрічі в ANACOSMA!